Ну і, як то кажуть, наостанок у нас блок, як то завершальний, управління підприємницькими ризиками і спікер Олег Половцев, професор кафедри державного управління і місцевого самоврядування Херсонського національного технічного університету, експерт Міжнародного республіканського інституту. Тому зустрічайте.
Дякую. Це обов'язково? Ну. Добре. Спробую з ним. Ви знаєте, спробую трохи вас розшевелити. Коли йдеш виступати останнім, вже спинним мозком відчуваєш шалені оплески за те, що ти вийшов, сказав дякую і пішов. Да? Але, розуміючи це, від пана Назара я отримав завдання бути корисним для всіх. І для тих, хто сьогодні представляв успішні історії, і для тих, хто хоче стати підприємцями, і для державних службовців, ну, для них ще я завтра буду цікавим, можливо, і корисним. Да? Але сьогодні я спробував створити продукт або, ну, скажімо так, можливо, науковою мовою. Не завжди люблю бути професором, тому що, ну, всі очікують щось такого розумного-розумного, що не можна зрозуміти. Але буду говорити простою звичайною мовою, але використаю модель. Модель того, як можна і як необхідно пройти шлях для того, щоб стати успішним підприємцем. Чому можу про це говорити? В 90-х починав ще займатися підприємницькою діяльністю, ну, в межах всієї країни, ще під піратським флагом. Вже за строком давності податкова нічого мені не скаже і можу про це сказати. Останній бізнес – це готельно-туристичний, перед війною, це на півдні України. Але не про це. Упс. Донизу. Дякую. Да? Сьогодні перед нами з вами пройшли багато успішних історій. Ми почули різні шляхи того, як можна стати підприємцем. Але моє завдання сьогодні в тому, як перекинути місток від всіх тих успішних, від всіх тих талановитих історій до тих, хто хоче і бажає бути підприємцем. Тобто моє завдання сьогодні створити такий собі образ самурая з закритим обличчям, який є успішним у виклику зовнішньому світу своєму. Тобто такого підприємця-одинака, який може зробити успішною свою справу. Ой, вибачайте, трошки не підналаштувався. З чого почати взагалі? Як на мене, я почав з розуміння того, що є спільного у всіх цих людей. Тобто всіх тих успішних історій, які ми сьогодні почули.
Що їх об'єднує? І перше, про що я хотів би сказати, це однакове психологічне налаштування. Тобто всі ці люди абсолютно однаково в певний час і в певних умовах сказали собі: я творець, я відповідальний за все те, що хочу зробити. Тобто про що це? Все, що мені не подобається, я можу змінити. А у кожного з сьогоднішніх спікерів ви почули, в промові було те, що йому не подобалось. Комусь свій стан, комусь стан навколо, комусь справ речей, комусь свій соціальний статус. Але тільки тоді, коли ви собі це скажете, ви можете, відповідально собі сказати, з цього першого ризику я позбавився. Що це? Це така собі незалежна воля. Коли ви не залежите від того, що вам хтось сказав, або ви чекаєте чиєїсь поради, або ви, власне, шукаєте того, хто вас підтримує духом або чимось іншим. Ви маєте зрозуміти. Ви маєте обирати, приймати рішення і діяти відповідно до них самостійно. Це той психологічний дух підприємця, який зробить з нього того, хто може досягти успіху. І кожен з тих, хто виступав сьогодні тут, він виходив один. І він відповідально, впевнено і чітко говорив: я пройшов цей шлях. Тому що я свого часу став, провів за собою рису і рухався тільки вперед. Це практично реалізовувати свою програму. Не сказати: о, тут погано. І хтось за мене має дати мені те, навчити мене тому, дати мені гроші і ще щось. Вимостити мені шлях. Ні. Якщо ви стаєте на шлях підприємництва, і, можливо, я зараз ідентифікую тих, хто пройшов цей шлях, да? Ви маєте практично реалізувати самостійно цю програму. Тобто спочатку буде страшно. Боже, коли ти намагаєшся представити, що має бути в завершенні, да? Ти ще на старті кажеш, може туди не рухатися. Але це психологічно. І його проходять. І це основа того, що ці люди вміють давати собі обіцянки і їх виконувати. А потім, власне, саме головне, відповідати за свої слова і пишатися самим собою. Згадайте всіх виступаючих тут, якою вони гордістю розповідали кожен про свою справу. Як спеціаліст, як той, який зміг, як той, який пройшов цей шлях.
Друге, відсутність чого є ризиком того, що ви не станете підприємцем. Це однакова типологія мислення. Про що я? Я спробую це подавати дуже просто і зрозуміло. Від студента до самого найрозумнішого професора. Да? В кожного з них, цих людей, були проблеми, або бажання, або мрії. Вони є в кожного у вас. І це був такий собі незадовільний стан, який спонукав їх на щось там дивитися з точки зору змін. Всі ці речі вони перетворили на ідею. В якусь таку ідею, якої не було. Ага. Я пішов з компанії ДТЕК. Колись я був залежний від того, що в мене був керівник, що в мене був хтось, але я цей крок зробив. В мене є мрія стати самостійним, щось зробити. І я починаю шукати, де моя ідея? Ага, навколо дуже багато кафе. Але антикафе у нас що? Немає. То це моя ідея. У нас велика купа пікарень по Львівській області. Але якщо я відкрию пекарню, я занурюсь в конкуренцію. А я відкрию наш лаваш. Це той же хліб, але з іншого боку. І я знайшов свою ідею. І от коли ви знайдете свою ідею, я трохи нижче розповім, як її просто знайти. То відтоді ви побачите свій шлях. А потім він розкладається. Завтра я маю, спочатку зайти в Дію, потім вибрати собі кведа, потім в банку відкрити рахунок, а потім тільки почати працювати. І відтоді в мене має бути проект і план, який приведе вас до того результату, який ви хочете. Бути самостійним, успішним, і, здається, в цьому випадку ще можна лишитися здоровим. Да? Наступне, те, без чого ви не зможете бути успішним підприємцем. І це теж ризик відсутності цього не дозволить вам. Це однаковий інтуїтивний шлях, який пройшли всі ці люди, і має пройти той, хто хоче стати на підприємницький шлях. Про що я? Основний постулат, формула успіху. Не треба конкурувати там, де зайнято. Дуже просто показую. Що це значить? Там, де є конкуренти, краще туди не ходити. Це така собі теорія Червоного океану. Там вас можуть з'їсти ті, в кого вже є зуби, ті, хто там налаштувався, і вони вас можуть виштовхати звідти. Але що на протилегу цього? А на протилегу цього є теорія Блакитного океану.
Створіть те, чого немає. І я знов повернусь до наших спікерів. Є кафе, от вам антикафе. Є хлібопекарні, от вам лаваш. Є те, а от вам те друге. Спробуйте. І оце основне. Тому що завтра на хакатоні у вас є два шляхи. Один – приєднатися до франшизи і досвіду тих спікерів, які є. І це класний шлях. Він трошки простіший і м'якіший. Але інший шлях. Коли у вас буде своя ідея, і ви за теорією Блакитного океану вигадаєте те, чого ще немає. Вибачайте. Да? Але як знайти те, чого немає? Де воно? Тобто хтось каже, треба тримати ніс по вітру. Але де той вітер? І може нос ще не так налаштований тонко, щоб відчути, де воно там дме. Да? Треба знайти свій розрив. Що таке розрив? А дуже просто. Десь як є. І це як є, може вас не влаштовувати. І є як хочеться, але цього немає. І от коли ви... Та що ж таке? Да? Вибачте, вибачте, щось воно літає в мене. Да. І от таке, з маленького і перетворити до великого. Ось він простий шлях. Тобто є розрив. А, є багато хлібу, але нема такого, плоскенького. Є звичайні кафе, кава, тістечко, що ще. А ти прийди і все на виворот. І от воно вже цікавість. От ти вже є. Я одночасно рекламую своїх колишніх колег і аплодую їхнім ідеям, які вони знайшли. І от ліквідація цього розриву між тим, що є і чого немає, тобто незадовільним станом і задовільним, і є подоланням цього розриву і тою нішою, і тим шляхом, який є перед вами. Ось і прийшли ми до того, що є проектним підходом до організації підприємницької діяльності. Де я, куди я хочу, і розрив між бажаним станом та існуючим. А як його подолати? Дуже просто. Через той проект, який приведе вас до успіху. А от проекти якраз завтра і будуть на хакатоні. Вибачайте, просто включили не ту презентацію останню, яку я сьогодні привіз. Ну я впорався, да? Ви цього й не побачили. Дякую за успіх.